Вашій увазі ось така, такий автомобіль Volkswagen e-up дві тисячі чотирнадцятого року. дві тисячі чотирнадцятого року виготовлення, дві тисячі п'ятнадцятий модельний рік. Е, машинка буде на зимових титанах, на хорошій резині зимовій. Також в комплекті літня резина на титанах оригінальних. Вся рівненька, ціленька. Зараз пройдемося ось так. В принципі, буде все видно більш-менш. Так, має два порти зарядки, тип два і C C S. Швидкісну зарядку має, яка сто кіловат за годину її заряджає. І від домашньої мережі тип два. Так, має підігрів дзеркал, е, має підігрів сидінь, навігацію Garmin має. І вона має вісімдесят одну тисячу офіційного пробігу. вісімдесят одна тисяча вісімсот сімдесят два кілометри у нас пробіг. Такий варіант за доступною ціною.